Парубій, Ганул, Фаріон. Три імені, три вбивства, що сколихнули країну. Відомі діячі, символи української ідентичності. Люди, які не мовчали. Їхні голоси заглушили. Ці трагедії відбулись не просто у важкі часи. Вони сталися тоді, коли ми щодня боремося за право бути собою. Коли незалежність не просто слово, а ціна, яку платимо кров'ю. Далі ми детальніше розповімо те, чого ви не знали, як ці три історії вбивств мають одну і ту саму тінь. Куди ведуть сліди у цих гучних справах? Дізнаємося.
Дехто може сказати, так незалежність – це просто ж формальність, це просто певний символ і статус. І я, як історик, хочу нагадати, що коли більше 100 років тому ми втратили незалежність, ми не просто втратили певний статус. Ми через 10 років отримали величезну трагедію Голодомору, коли гинули вже мільйони і мільйони українців.
Це останні слова Андрія Парубія про українську незалежність. Андрій Парубій – депутат, колишній голова Верховної Ради і для багатьох передусім комендант Майдану. Людина, яка у найтемніші дні Революції Гідності тримала оборону. Він координував добровольців, будував барикади, захищав сцену, медпункти, штаби. У ніч з 18 на 19 лютого 2014 року, коли Київ палав, а силовики штурмували Майдан, саме Парубій став координатором оборони протестувальників. Його шлях – історія спротиву. Він як носій і символ української самоідентичності, самоцінності, схоже, давно був ціллю Кремля. Таких там не пробачають. Російський імперіалізм ніколи не терпів української унікальності, міці духу, а тому завжди цілився у всіх представників сили нашого народу. Сценарій розстріляного відродження – це історія, до якої росіяни повертаються, бо жага помсти до українців нестримна. Нестерпно від ницості ворога, неочікуваності та підлості, до якої він вдався, аби вбити людину, яка знала, що незалежність – це не абстракція. Життя Парубія обірвалося 30 серпня 2025 року посеред білого дня у Львові. Вулиця Єфремова, історичний центр міста. Чоловік у чорному шоломі, з жовтими плямами, у куртці, з рюкзаком служби доставки. Електровелосипед. Він чекає. Ховається між припаркованими автівками.
Коли Андрій Парубій проходить повз, нападник підходить ззаду і випускає в нього всю обойму. Впритул. 8 пострілів. Шансів вижити немає. Кілер ховає пістолет у сумку і зникає. Примітно, що трагічні події відбулись на Львівській вулиці, названій на честь видатного лицара українського національного духу, державного діяча Сергія Єфремова. Його риторика виступів ґрунтувалася на національно-визвольних ідеях. Єфремов був репресований 1930 року в результаті сфальсифікованого радянською владою процесу спілки визволення України. Посмертно реабілітований аж у 1989 році. Камери зафіксували момент вбивства, але звук пострілів ніхто не чув. Свідки мовчали. За годину відео з місця злочину з'являється в телеграм-каналах. Першими його поширюють російські ресурси. А тим часом у місті оголошено спецоперацію «Сирена». Блокпости, перевірки, патрулі. Поліція аналізувала відео, опитувала мешканців, але вже наступного дня СБУ повідомляє – є підозрюваний і є російський слід. 52-річний Михайло Сцельніков, львів'янин, завербований російськими спецслужбами понад рік тому. Спочатку передавав локації сил оборони, потім маршрути ешелонів з пальним, а згодом отримав складніше завдання – вбити Андрія Парубія. І отримав фінансування на підготовку. Ні з ким особливо не спілкувався. Так про нього говорили сусіди. Підозрюваний у вбивстві Парубія орендував квартиру в одному з районів Львова. Але, маючи доволі багато сусідів, чоловік практично ніколи ні з ким не спілкувався. Він прикривався сином-героєм. Насправді підтримував Ерефію ще в 2022 році. Журналісти телебачення Торонто дослідили соцмережі підозрюваного у вбивстві Парубія і знайшли тривожні сліди. Михайло Сцельніков роками виправдовував Росію, Сталіна, ставив під сумнів Бучу, критикував Майдан, називав героєм убивцю активіста Дем'яна Ганула. А в Телеграм він згадував Парубія і шукав контакт з російськими збирачами коштів для армії РФ. Планував втечу за кордон.
И с Бучей тоже смотришь весь этот бред. Я сначала внимательно послушал наших, посмотрел видео, послушал ваших. Ну вот смотрите, как получается. Наши что говорят? Вот пришли россияне, там по людей, поубивали. Россияне говорят: не-не-не, ребята, это самое, мы уходили, все было окей. Это потом посвозили там просто, возможно, человек от ковида, да, или там от туберкулеза, к примеру, да, и вот руки связали и положили.
У квітні 2024-го Сцельніков запитував у чаті, чи можна використати факт зникнення його сина на війні, щоб виїхати з України.
Після вбивства Парубія у ЗМІ з'явилися чутки про те, що нібито росіяни могли шантажувати підозрюваного інформацією про місце перебування тіла його загиблого сина. Мовляв, ті обіцяли повернути тіло в обмін на вбивство українського політика. Утім, сам підозрюваний озвучив журналістам свій справжній мотив.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Версія про особисту помсту – лише димова завіса. Колишня дружина підозрюваного заявила, їхній син Лемберг, герой 93-ї бригади, мав конфлікт із батьком. Один був патріот, інший ні. Після початку служби син повністю припинив спілкування. Родина шокована. Вбивство Парубія – це не сімейна драма. До слова, минулого року журналістка та фотохудожниця зі Львова Олена Чернінька презентувала книгу «Лемберг. Мамцю, ну не плач». Історії та звернення до зниклого на війні сина на позивний Лемберг. Жінка розповідала, що її син долучився до захисту України після повномасштабного вторгнення та був на війні 1,5 року. Публічно про загибель Лемберга під Бахмутом повідомляли у травні 2023 року. Жінка розповіла, що отримала з незнайомого номера дзвінок із повідомленням, що її син загинув. Оскільки тіло Лемберга не змогли евакуювати, офіційно він вважається безвісти зниклим. У соцмережах жінка опублікувала фото з весілля сина, де видно і чоловіка, схожого на затриманого Михайла Сцельнікова. На суді правоохоронці заявили, що затриманий Сцельніков не є одруженим. Утім, громадське дізналось, що Олена та Михайло можуть бути пов'язані спільною квартирою. Про російський слід говорили і в Нацполіції, і в СБУ, і в прокуратурі. Тим часом російська пропаганда зухвало продовжувала наполягати – це політична розправа в Україні. Переводити стрілки у цьому Кремль завжди мастак. А нещодавно СБУ закрила доступ до судових рішень у справі вбивства Андрія Парубія. Причина – ризик для слідства і безпеки учасників. Розголошення деталей може зірвати процесуальні дії, кажуть у службі. Судове провадження під грифом обмеженого доступу. І це ще більше підсилює версію про російський слід. Це сигнал, історія, яка ще не завершена.
Крок за кроком, і все вказує на те, що слід російський. До наступного вбивства ведуть згадки підозрюваного у вбивстві Парубія Михайла Сцельнікова. Він вважав героєм убивцю одеського активіста Дем'яна Ганула. Від історії про вбивство Парубія до історії про вбивство активіста Ганула – один слід. 2 жовтня 2025 року. Одеса. Під посиленою охороною. Перше судове засідання у справі про вбивство громадського активіста Дем'яна Ганула. Обвинувачений Сергій Шалаєв, військовий, дезертир, людина, яка, за версією слідства, виконала замовлення в інтересах Росії. Як це було? 14 березня цьогоріч, у День українського добровольця, в Одесі, в Приморському районі зранку пролунали постріли. Ганул намагається втекти, але падає біля дверей магазину. Нападник наближається і добиває, а потім, не поспішаючи, йде далі. За кілька годин правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився 46-річний дезертир Сергій Шалаєв. Слідчі опрацьовують можливі мотиви злочину, зокрема про замовний характер убивства і про російський слід. Подію кваліфікували як умисне вбивство, вчинене на замовлення. Шалаєв не тікав. У його квартирі правоохоронці знайшли пістолет Макарова, боєприпаси, дві гранати РГД-5. Він визнав свою вину в убивстві Ганула 16 березня під час судового засідання, де йому обирали запобіжний захід. Наразі правоохоронці розглядають три версії вбивства Ганула: замовне вбивство через професійну та громадську діяльність, вбивство у зв'язку з особистою неприязню та російський слід. Для тих, хто знав Дем'яна, ця трагічна подія – підтвердження їхньої теорії. Це був фінал полювання на Ганула. Він був учасником Революції Гідності, лідером вуличного фронту, волонтером, блогером та захисником довкілля. Він демонтував радянські пам'ятники. А 4 листопада 2021 року, коли в Росії відзначається так званий День народної єдності, Ганул приніс під будівлю консульства РФ в Одесі труну з написами «Груз 200» та «Росіяни їдуть додому». 32-річний громадський діяч, волонтер і блогер Дем'ян Ганул, засновник вуличного фронту, учасник Революції Гідності, активіст правого сектору в Одесі. Він не просто боровся з проросійськими силами, він кидав їм виклик. У 2014-му на барикадах біля будинку профспілок, у 2022-му біля пам'ятника Суворову, який, зрештою, демонтували.
На Дем'яна Ганула було здійснено кілька нападів. У 2020 році його автівка була обстріляна поблизу села Визирка. У 2023-му на Ганула в Одесі напали невідомі у військовій формі. Військовослужбовиця ЗСУ, активістка Світлана Олішевська згадувала про погрози Ганулу з боку російської агентури, як і про те, що на активіста, з його слів, почалося полювання. Він запросив захист, бо переживав за дружину і за дитину. Так, у серпні 2024 року заяву Ганула до правоохоронців зареєстрували та відкрили кримінальне провадження за статтею про погрозу вбивства. На інформаційний запит журналістів проєкту «Радіо Свобода» правоохоронці вказали, підозрюваного у справі про погрози затримали. Йому обрали запобіжний захід у вигляді арешту. Окреме кримінальне провадження відкрили також після вбивства Дем'яна Ганула 14 березня 2025 року. Але там фігурує інший підозрюваний. Наприкінці березня родина активіста мала б відзначати 5 місяців з народження доньки Сари. Проте, на жаль, подружжя спіткала трагедія. Жанна з донькою залишилася без коханого та батька. Справа про його вбивство досі не закрита. Чи є у ній російський слід? Останнє інтерв'ю активіста дає багато розуміння, коли ми шукаємо для себе відповідей.
Я думаю, що ми вже відірвалися назавжди від будь-якого впливу Росії. Він мінімальний ще є, знову ж таки, тому що ми ж не в фільмі, не може бути все в секунду. Але вже повернення назад не може бути в бік Росії, до всього російського. Ми йдемо в вірному напрямку, в напрямку безпосередньо навіть там не про американському, там не про європейському, а саме в напрямку України.
Цікавою деталлю у справі про вбивство Дем'яна Ганула було те, що поки що через закритість процесу невідомо, які ж були мотиви у підозрюваного у вбивстві Шалаєва, на відміну від іншого резонансного вбивства, яке сталося рік тому. 19 липня 2024 року, близько 8 вечора. Ірина Фаріон, мовознавиця, професорка та народна депутатка сьомого скликання, повертається додому. Через кілька хвилин постріл. Один. У голову. Невідомий зникає. Фаріон у критичному стані. Її госпіталізують до лікарні святого Пантелеймона. Медики борються за життя, але без шансів. Ірина Фаріон помирає того ж вечора. Поліція оголошує план перехоплення аж у Дніпрі. Правоохоронці затримують 18-річного В'ячеслава Зінченка. Потім стане відомо, до цього вбивства хлопець готувався місяцями. Слідство розкаже, у телефоні підозрюваного графіки відключення світла у Львові.
Запити про зброю, участь у закритих групах в месенджерах. Одна з культами насильства, расової та релігійної нетерпимості. Інша пов'язана з російською неонацистською організацією. Слідство вважає, саме там у Зінченка сформувалась особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її позицію щодо української мови, заяви про російськомовних українців. На думку підозрюваного, вона розколювала народну єдність, і це стало мотивом вбивства. Що відомо наразі про Зінченка? 18-річний житель Дніпра, колишній учень гімназії номер 62, футболіст юнацької команди. Але за фасадом інше життя. У 2022 році Зінченко приєднується до онлайн-груп, що пропагують культ насильства, расову та релігійну ненависть. У 2024-му ще глибше зв'язки з російською неонацистською організацією National Socialism White Power, яка згодом нібито взяла на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Осінт-дослідники виявили його акаунт в Телеграм, підписки на ультраправі пабліки, антисемітські та расистські коментарі, згадки про маніфест українського автономного революційного расиста. Як пізніше заявила донька української мовознавиці Софія Семчишин, в особистому комп'ютері В'ячеслава Зінченка було виявлено шокуючі докази того, що він готувався до вбивства тривалий час. 8 тисяч скріншотів вулиць, які напряму пов'язані з вулицею Томаша Масарика, місцем, де вбили Ірину Фаріон. На суді Зінченко заявив, що зізнання було зроблено під тиском, але стенограма розмови зі співкамерником говорить про інше. Він сказав прямо: на ґрунті особистої неприязні до Фаріон. Мовляв, мовознавиця висловлювалась погано про російськомовних. Слідство розглядає версію причетності країни-агресора до організації злочину. А сам Зінченко просить залишити його під охороною, бо боїться. На відміну від Ірини Фаріон, яка не боялась говорити прямо та гостро, в саме серце, про мову та державність.
За рахунок чого ми збереглися як окрема спільнота, як нація? Ми втратили державу, але ми зберегли мову і зберегли культуру. І тільки тому ми могли відновити свою державу, що була мова не просто як інструмент відновлення держави, а як матриця, на якій ця держава була побудована. То якого чорта ви цієї мови досі не вивчили?
Не лише російський слід у справах є спільним в історії наших трьох героїв.
Вони всі не боялись говорити про національну ідентичність, про українську державу, про українську мову. Їм вистачило сміливості, попри все, гучно заявляти про свою позицію та захищати її. Вони добре знали, як ненавидять їх за твердість сусіди-імперіалісти. Ті, хто хотів зупинити їх, знав лише один спосіб. Утім, грубо прорахувався. Ми маємо пам'ять, ми слухаємо уважно лідерів думок, носіїв нашої культури. Вони зробили свою справу, її продовжать інші. А поки маємо поставити крапку і покарати винних у жорстоких злочинах. І зрозуміти, куди ще міг дістатися російський слід. Як думаєте? І як захистити інших, хто точно є в розстрільних списках Кремля? На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!